Дивіться, які в мене ікони. Молитва покаяння. Господи Боже, я визнаю себе грішним і прошу Тебе, Отче Небесний, в ім'я Ісуса Христа, прости всі мої гріхи за все моє життя. Я зрікаюсь влади сатани наді мною, повністю віддаюсь Твої руки. Я вірю, що Ісус Христос пролив свою святу кров на хресті і за мене, тому прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце і будь Господом мого життя. Скоро свою я зробив на хресті і за мене, тому прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце і будь Господом мого життя. Планую Отця і Сина. Дорогий Небесний Батько, славлю Тебе і поклоняюсь Тобі. Я сповідую, що Ісус Христос, мій Господь і Спаситель. Прошу Тебе, Отче, не зваж мені на гріхи моїх предків. Я зрікаюсь перед світом видимим і невидимим від усіх гріхів моїх предків, вільних, невільних, душевних, тілесних і від усіх моїх предків до п'ятисот батьківської мене. Я вірю, що на хресті Ісус Христос звільнив мене від прокляття. Я вірю, що я звільнений від усіх прокльонів і кров, і викуплений, очищений, звільнений кров'ю Ісуса.